Всім вітання від каналу Lesnichky Travel. 25 січня 2025 року. Зима продовжується, але це не завада нам піти в ліс і пошукати, чи є грибочки. Сьогодні чергова така спроба пошукати ті зимові гриби, які можуть рости в лісі. Я сподіваюся, це буде фламулина, тобто зимовий опеньок або гливи. В будь-якому випадку, якщо навіть і грибів їстівних не буде, я просто вам покажу все, що тут є. Ось сьогодні я вирішив трошечки переміститися в інше місце, де я ніколи не був. Вірніше був, але тут поряд збиралися осінні гриби. Так? Ось, але тут такі місця, давайте я вам відразу їх покажу. Подивіться, бачите, тут якраз, можливо, повалені дерева всякі. Так, можливо, є десь такі місциночки, де можна буде знайти і зимові грибочки. Як бачите, такий ліс, він прямо хоче, щоб тут виросли гриби. Ось, але я не знаю, я зараз буду дивитися, тому що в тих місцях, де минулий раз я збирав уже, напевно, все, там нічого нема, можна туди навіть не пробувати йти. Ось, а перевірити нові місця дуже би хотілося. Тому ми з вами починаємо чергову подорож за грибами. Я сподіваюся, що тут все ж таки ми щось знайдемо. Це буде цікаво. Тому влаштовуйтесь зручно і спостерігаємо, і дивимося, що ми знайдемо в цьому лісі. Вперед! Ну, така не дуже їстівна знахідка, але дивіться, який потужний виріс. Он, моя рука вміщається. На ньому такий гриб. Бачите, такий гігантський просто. Кажуть, такі теж хтось споживає, але <laughs> ми його не будемо брати. Бачите, там ще його брати повиростали. Ось, але дуже класний такий гриб. Здоровезний. Так, поки що нічого нема. Ось місця дуже класні для зимових грибів, але, на жаль, поки нічого знайти не можу. Тому рухаюсь далі. От туди от дивитися, що там є. Друзі, натрапив я ось на такі грибочки, бачите? Ось цікаво, це теж їстівні, вони траплялися мені разом, коли я збирав саркосцифи. Так, ось, бачите, такі от. Але їх тут дуже мало, я... Ой, Не буду брати. Ось, вилетіло з голови, як вони називаються. Напишіть нам в коментарях, як ці грибочки називаються. Знаю, що багато грибників їх бере і збирає. Так, у нас вони дуже рідко трапляються. Проте іноді можна знайти, от як я зараз знайшов, бачите, на цьому такому маленькому дереві. Ось, а я рухаюся далі. Будь ласка, завжди пишіть нам відповіді на ті питання, які ми вам тут задаємо, для того, щоб нам було цікаво з вами спілкуватися і був якийсь зворотний зв'язок. Так, ну поки що, як бачите, тут в лісі ось така от такі от місця. Ні глив, на жаль, ні зимових опеньків я поки що не бачу. Хоча багато повалених дерев, багато пеньочків різноманітних. Ось, але поки що нічого нема з того, щоб мені хотілося би взяти. Добре, буду рухатися далі. Ну що, перша ось така знахідка. Бачите, ніби таке звичайне дерево, але тут яка грибниця велетенська. Скільки тут, бачите, повиростало. Але вже, бачите, ця фламуліна вже відходить. Але якщо зазирнути сюди, ось тут ще грибочки ростуть і ось, дивіться, тут можна трошечки взяти грибочки. Давайте глянемо, чи це дійсно фламуліна. Опа. Знімемо. Так, ось вона. Ось така. Ось такі грибочки. Бачите, чітко і тут видно. Ой. Ось так от трошечки зачистити. Так, ну це точно не галерина. Вона зараз і не росте. Ось трошечки давайте візьмемо їх. Перші грибочки будуть до нашого кошику додані. Так, я, напевно, зараз подивлюся, які можна взяти. Ох ти! Цю кору. Ось і тут дивіться, скільки їх. Ось така ціла грибниця. Ох ти! Отак от. Візьмемо. Так, ось такі кладемо в кошик. Я не знаю, потім буду розбиратися з ними. От, бачите, який гарний грибочок. Справжня фламуліна. Так. Туди. Ось і тут ще трошки можна їх подзьобати, ці грибочки. Ось так от. Ну, ті, які можна буде, я візьму, а ті, які ні, вже нехай далі залишаються тут всі грибниці. Вони не дуже такі самі по собі, але я думаю, що я вже потім вдома з ними розберуся. Але це все ж таки перша знахідка, так, грибочків.
Зимових опеняк. Хотілося б, певно, щоб вони були кращої якості, але ось що є, то є, як кажуть, так? Ось тут ще треба можна трошки взяти. Ось тут, певно, що мало що залишиться після чистки. Але. Так, ось так от тут вони назбирані, не знаю, я подивлюся ще раз. Потім щось, що з ними робити, але так, трошечки повідбираю, просто зараз не буду це робити. Ось, можливо, ще пару грибочків взяти, подивитися їх, відмочити, потім відмити від цього бруду. Так, ну що, мої вітання. Перша знахідка є. Це означає, що в цьому лісі все ж таки є грибочки, як бачите. Вони заховалися на дереві під такою покровою, але я їх знайшов. Так, ось такий збір. Ну, знову ж таки, я тут, я думаю, після чистки тут від них <laughs> нічого не залишиться, але все ж таки грибочки є. Так, ну не такі гарні, як завжди ми знаходили, але які є. Так, давайте тут ще трошечки погуляю, роздивлюся, можливо, десь ще можна буде їх знайти. Так, як бачите, поки грибочків інших нема, але знову трапляються ось такі гігантські, які ростуть, бачите, як на дереві. Такі я не збираю. Але цікаво, навіть гілка через нього вросла, дивіться. Ось їх скільки там ще росте. Ось хочу сказати, що в цьому лісі ось прямо тут ніколи не був. Я зазирав в нього, коли збирав осінні опеньки. Осінніх опеньок тут є місце, де, я вам вже розповідав, декілька кошиків можна було за буквально 20-30 хвилин назбирати, але це був тільки один такий рік потужний. Наразі більше поки нічого нема. Ось, і як зараз бачите, і навіть і зимових опеньок тут так, щоб знайти десь, дуже треба шукати гарно. Хоча дуже дивно, місця класні. Так, ну що, трошки ще походжу, подивлюся. Так, друзі, ще маленьке місце знайшов, дуже його не видно, але, бачите, де фламуліна виросла? Ось тут, на цій гілляшці. Давайте зберемо ці грибочки, бачите, які вони гарні. Ось такі. Так, ось іще тут трошки. Раз, два, три. Ну, ці не знаю, маленькі, не буду брати. Так, ось таку маленьку кубку покладу сюди. Так. Бачите, ось така фламуліна оксамитоніжкова росте.
Але дуже маленькі грибочки. На жаль, бачите, тут ще трошки маленьких, але знову ж таки, я сказав, я їх брати не буду, вони дуже маленькі. Ось цікаво, тут мені здається, так в лісі їх повно має бути, але вони ростуть такими маленькими частинками, і взагалі їх знайти дуже важко. Ну, буду ще шукати. Так, друзі, мені здається, що я знайшов отруйний гриб, який двійник фламуліни, це галерина. Я не знаю, давайте подивимося, можливо, експерти підкажуть. Ось такий грибочок, чим він відрізняється, бачите, у нього на ніжці такий білий наліт, але у галерини має бути таке кілечко, я його не бачу, на жаль. Дуже дивно, хоча він дуже схожий на галерину, можливо, хтось з... І нема у нього такого, знаєте, такого горбика зверху, хоча він має бути. Але це точно не фламуліна. Можливо, підписники скажуть, що це за гриб. Але явно це, ну, точно 100% не фламуліна, це я можу вам точно сказати. Ось. Напишіть свої враження від, що це за грибочок. Буде дуже цікаво. Так, ну що, друзі, ось воно. Ми нарешті знайшли гливи. Подивіться, який класний набір гливочок. Ось тут ще трошки є. Давайте ми спочатку візьмемо ті, що поменше. Ось такі. Давайте заберемо. Так, де мій кошик? Опа. Це сюди. Так, бачите, такі грибні місця. Ось глива. Ось ці ще забираємо. Так, ось тут такі гарні. Ну і це супер просто. Навіть не знаю, як його взяти. Цю кубку буду потрошку відривати їх. О, ось так, давай. Опа. Ось оце справжній скарб, подивіться. Оце я розумію грибочки. Такі вже величенькі, але якраз оп, до кошика вони влізли, подивіться. Які класні гливи. От то не дарма сюди йшли, я так знав. Так, а ось з цього боку ще, дивіться. Мені здається, це фламуліна. Виросла вже старенька, але це вона, подивіться. Давайте глянемо ці грибочки. Ага, бачите, вона. Фламуліна оксамитоніжкова. Дуже гарний гриб. Теж забираємо. І оце взагалі потужний, подивіться, який. Опа. Ось це, напевно, можна фотографувати. Подивіться, які гарні зимові опеньки. Так, забираємо. Ну і цей теж Бонус, дивіться, який класний. Це мені не треба, а ось таку шляпку забираємо. Ну, це вже такі старенькі, ми їх не будемо брати, напевно, так, чіпати. Такий молодий теж виріс. І ось, бачите, маленький, але теж ми не будемо, я не буду їх брати. Але можу сказати, що, дивіться, кошик за один присіст, який став. Ох, це то супер потужно, я вважаю. Одне дерево відразу мені кошик повністю наповнило. Подякуємо цьому місцю. Так. Ну, нормально, так вже є якась здобич, скажімо так, грибна. Добре, давайте далі шукати, але я думаю, що після такого дерева вже такі, <laughs> ну, сподівання у мене не будуть, що прямо так все попадеться, щоб фламуліна і глива на одному місці виросли. Але давайте шукати. Пройдемося ще пошукаємо. Друзі, не відходячи від каси, ще гливи знайшлися. Подивіться, які гарнені, гарнюні. Ось, бачите? Ось ще кладемо до кошика. Такі гарні. Забираємо. Ось глива чемпіонська така. Так, ну це маленькі. А ось подивіться, які гарні. Просто фантастичні. Ось. Клас. Забираємо. Ці теж. Так, і ці ми забираємо гливи. Обов'язково. Вже мені скоро не буде куди їх складати, бо кошик заповнений грибами. Зараз, напевно, це дерево ми обробимо. Хтось, бачите, залишив ножа. Тут це дуже маленькі. Так, ось ці заберемо. Напевно, це можна взяти. Так, гливочки. І ось тут декілька глив, я думаю, я заберу ось цю. Бачите, тут теж виросли такі вже більші гливи. Заберу це все у кошик. Так. Ось так, подивіться. О, це нормально. Чудово. Так, повний кошик грибів. Повний. Подивіться. Подивіться на цю красу. Мені дуже пощастило знайти це місце. Друзі, ви просто <laughs> ну, не повірите. Ходив майже годину і ось таке місце знайшов з гливами і зимовими опеньками. Дуже класно, мені треба буде, напевно, зараз піти ці грибочки скласти. Ну, я тут трошки ще походжу, я думаю, що я вже такі потужні місця не знайду, але ну, дуже класно, що знайшов гливочки, вони дуже смачні. Так, ну давайте тоді трошечки ще походжу, подивлюся, ну, вже в зворотньому напряму я маю на увазі. І ох, друзі, ще гливи, дивіться, я знайшов. Зараз я вам покажу їх. Подивіться, які гарні.
Ось тут виросли, бачите, на дереві. Зараз спробую їх втрамбувати в мій кошик. Ось. Бачите, які вони теж чудові. Спробую втрамбувати їх сюди. Якщо не вийде, тоді буду повертатися, але, напевно, я вже не знайду це місце. Ось, зараз трошечки зніму шортс для цих глив і буду рухатися далі. Так, час вивантажуватися. Давайте поглянемо на той кошик, який ми з вами зібрали разом. Ось такий, бачите, повний кошик глив вийшов у нас. Трошечки знизу, ви пам'ятаєте, фламуліна є. Ось, але з точки зору наповнення гливами він перевершив всі мої сподівання. Так, тому я зараз пересиплю їх в пакетик. Так, і ми з вами підемо далі, тому що я там бачив дуже класну гілочку з зимовими опеньками. Зараз ми з вами подивимося. Я вже не буду включатися до того місця, дуже швидко туди перебігу і покажу вам те класне місцечко. Так, друзі, я вивантажився, по дорозі загубив, навіть гливу знайшов. Але зараз от те, що я вам хотів показати, це дуже класне місце я знайшов з зимовими опеньками. Подивіться, як вони класно ростуть. Ось. Вони не дуже великі. Так, ось така, бачите, гілочка виросла їх. Якщо подивитися так. Але вони дуже класні. Подивіться, яка краса. Так навіть. Які класні грибочки, просто фантастика. Мені здається. Ось, бачите, ось вони, ось вони. Ось далі. І ось тут. Так, ну я, напевно, їх зберу. Так, я не буду це робити на камеру. Ви бачите, ось вони аж посюди ростуть. Ми вже багато разів казали, як їх відрізняти від інших двійників. Ось, але ця гілочка просто фантастична. Я зараз навіть декілька фото зроблю і тоді покажу вам, що в кошику після цього. Все, ось такий кошечок ми трошечки зібрали. Маленькі, найменші я не чіпав, але, бачите, ось трошечки зимових опеньків нам все ж таки довелося знайти. Так, ну що, я тут ще походжу, може ще якісь грибочки знайду і вам обов'язково буду показувати все, що я знайду далі. І ще трошечки глив ми з вами знайшли. Подивіться, тут вже, ви бачите, були старенькі, але є ще такі гарні. Давайте їх позбираємо. Так, ось ці обов'язково які класні, дивіться.
Так, ось ці заберемо гливи. Теж дуже гарні. Так, ось ці, цю одну. Так, і тут ще десь я бачив, але це, напевно, тільки якийсь шматочок. Ну, візьмемо. Так. Ось таке було дерево. Ось, але на відміну від попередніх місць. А ось іще з цієї сторони треба дивитися. Бачите, не завжди так, як ти дивишся, воно так є насправді. Ось ще гливи, які. Так, забираємо ці грибочки. Так, тут гливи, але це такі вже, я їх не буду брати. Вони вже застарілі. Так, і ось тут, напевно, треба оці гливи взяти. Зараз я вам покажу. Дивіться, оці. Так, вони ніби нормальні. Ось так і ось так. Ну, вже вдома буду розчищати їх і розбиратися, що викидати, що не викидати. Почищу. В лісі це не буду робити. Ось ще одна. Бачите, глива. Так, добре. Бачите, тут прямо місця фантастичні. Я ніколи не думав, що тут можна збирати гливи з зимової опеньки, поки не почав їх збирати в інших місцях. Тому цьому місці великий плюс від Lesnichky Travel. І я все ж таки вважаю, що сьогодні грибний збір дуже вдалий. Навіть якщо я більше нічого не знайду, повний кошик і ще майже половина. Це дуже потужно. Так, ну я думаю, що тут ще майже трошечки походжу і буду повертатися, бо мені вже цього достатньо буде на вихідні цих грибочків. Їх ще треба помити, приготувати, тому ще з цим треба займатися. Ну, трошечки ще пройдуся і назад. Ще, бачите, таке невеличке місце з зимовими опеньками, але вони дуже маленькі, я їх навіть чіпати не буду. Просто хотів вам показати, як вони ростуть. Ну, бачите, ось на таких гілках. Дуже схоже на попереднє місце, там, де їх було багато. Ось, нехай ростуть. Я їх залишу на наступний раз. Бачите, ось кошик наш, другий вже, перший був переповнений. І ми рухаємося приблизно в зворотньому напрямі, але по дорозі я дивлюся, що тут ще росте. Ось поки що, крім цих зимових опеньок, нічого не знайшов, але бачите, який ліс, такий він якраз місця такі, що вони мають бути. Добре, дивимося ще.
Знову бачите зимові опеньки. Ось такі маленькі, правда, так. І далі вон ростуть, але тут, бачите, вже грибники походили, позбирали грибочки. Так, але ну, тут трошки залишилося таких невеличких. Ось, наприклад, як оці, чи отам от. Так, то я їх, напевно, позабираю, але, бачите, тут конкуренти ходять. О, і там далі є, я бачу. Ось, і тут трошечки. Зараз пущу трошки камеру, щоб ви бачили. Вон вони там ростуть, бачите, на цій гілці. Так, ну що, я, напевно, зараз трошечки їх заберу, ті, які побільше, а маленькі залишу або наступним грибникам, або собі наступний раз. Ось такі, бачите. Друзі, переліз на іншу сторону, подивіться, я вам думаю, буде цікаво подивитися, як вони тут ростуть. Бачите, ото оці 100% треба забирати. Подивіться, які гарні грибочки. Зараз я вам покажу. Ось так. О, подивіться, яка гарна фламуліна. Забираємо до кошика. Так, зрозуміло, що гілки треба ці повідривати, щоб вони не заважали. Ось, а решту я вже вдома буду розбиратися. Так, і я думаю, що треба оці забирати грибочки, хоча б частково, які побільше. Так. Ось ті маленькі нехай ростуть, і бачите, скільки їх там маленьких ще. Дуже багато вони будуть ще рости, тому ми їх чіпати не будемо. Ось, а і так ми трошечки нормально взяли. Ось, і отут ще, бачите, виросли зимові опеньки. Такі гарні. Раз. І два. Ось бачите, які. Фантастика просто. Так, ніби на цьому дереві все зібрав. Але місце гарне. Подивіться, до речі, дуже цікаві якісь грибочки ростуть. Таких теж ніколи не бачив. Колір фантастичний просто, да? Так, ну що, зараз ще тут перевірю, можливо, десь гарні залишилися. І бачите, знову ці гриби виросли, які ростуть на початку, а в кінці зими, на початку весни. Так, ну що, все. Поки що все. Рухаюсь далі. Ну що, друзі, я думаю, що сьогодні достатньо вже грибних пригод. Ось зараз ми покажемо, вірніше, я вам покажу результати сьогоднішньої грибалки. Так, давайте дивитися. По-перше, другий кошик, подивіться, як виглядає зараз. Ось такий він. Так, трошечки різноманітніший, ніж перший. Так, давайте подивимося, що у нас тут є. Так.
Опа. Так, це другий кошик, той, який ми тільки що з вами зібрали. Бачите, тут такі гарні фламуліни все ж таки виросли. Ось подивіться, це просто фантастичні грибочки. Так, і ось той перший, який я пересипав у кульок, тут в основному гливи. Тому зараз ми це все доєднуємо. Ось, і на цьому сьогоднішній грибний збір буде завершений. Ось, але тут де дуже багато місць, де треба ще ходити. Я думаю, що ми залишимо це на наступний раз, на наступний тиждень, для того, щоб грибочки трошки підросли. Ось, але дійсно ці місця, вони є такими, що потребують дуже гарної перевірки. Ось, а я всім дякую за те, що ви дивитеся наш канал. Обов'язково ставте нам вподобайки, пишіть нам гарні коментарі, задавайте питання і відповідайте обов'язково на ті питання, які ми вам ставимо під час нашої прогулянки, бо нас цікавлять певні моменти, певні гриби. Все знати неможливо, намагаємося розбиратися, але без вас ніяк не розібратися. Тому ще раз вам дякую. Зустрінемося в чергових грибних відео. Пока-пока.